Артем, ну ти в цій колясці солідний мужчина. Аби ж я таку мала, ну тобі пощастило.
Ти також хочеш таку колясочку? Ну що, друзі, я знайшла свого ідеального прогулянкового візка і ділюся з вами. Це Joolz Aer2.
Вау!
Що, як тобі коляска?
Класно, можеш мене опустити?
Тебе опустити? Зручно?
Так.
Вона стильно легка, важить всього 6 кг і складається однією рукою. Ідеально для мами, яка постійно на ногах. Артем у нас дуже кручений і вкласти його спати важко, але з цим візочком набагато легше, адже спинка тут продумана до дрібниць. Візочок підтримує спину, шию, голову і дитині справді зручно. Що там? Подобається тобі звук? Колесо обертається на всі боки, амортизація тут просто супер. Їде м'яко, навіть коли дорога ну не дуже. Колясочкою Joolz Aer2 я задоволена, мені дуже подобається і щиро раджу вам. Візочок раджу замовити в онлайн-магазині Baby Park. Там дуже великий асортимент, класний сервіс, посилання залишаю в описі.